Сили оборони вийшли з Вугледару Донецької області з метою збереження особового складу і бойової техніки, а також зайняття положення для ведення подальших дій. Про це офіційно повідомили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця». Зазначають, що ворог не полишив спроб окупувати місто навіть попри великі втрати. Росіяни навпаки перекинули ще більше резервів для проведення флангових ударів, які виснажили оборону українських сил. Незадовго до офіційного підтвердження про відвід військ Збройних сил України з Вугледару в черговому звіті Американського інституту вивчення війни вже поширили інформацію, що російські війська після низки дорогих і невдалих штурмів, які відбувались протягом 2,5 років, таки захопили Вугледар. Як зазначають аналітики, на геолокаційних відеозаписах, які поширювали у ворожих телеграм-каналах та ЗМІ, видно, що окупаційні війська встановлюють російські прапори та вільно діють у різних частинах Вугледару. Зокрема, про відхід українських захисників, коли окупанти ще не перекрили повністю шляхи, повідомили і так звані російські воєнкори, на яких, зокрема, і посилаються аналітики Інституту вивчення війни. Крім того, напередодні голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін підтвердив, що російські війська перебували в центрі міста. Також про плановий відхід Збройних сил України з міста, аби уникнути оточення, напередодні повідомив один з українських військових. За попередніми оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, захоплення Росією Вугледару навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області. Мовляв, тому що Вугледар не є особливо важливим логістичним вузлом. Окрім того, нібито російські війська контролювали більшість основних доріг і раніше, тому окупанти вже мали можливість певною мірою перекрити українську логістику на цій ділянці фронту. Про ймовірність окупації Вугледару активно говорили впродовж останніх тижнів. За різними оцінками експертів, у районі Вугледару було сконцентровано від 15 до 25 тисяч окупантів. Крім того, наприкінці минулого тижня командування звільнило комбрига 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, полковника Івана Вінніка. Зокрема, саме 72-га бригада під керівництвом Вінніка у 2023-му відбила один з найбільших наступів Російської Федерації, який також був спрямований на Вугледар. Максим Турчинський, телеканал НТА.